МФК «Тепловик Прикарпаття» завершує підготовку до весняної частини чемпіонату України серед команд другої ліги. Зокрема, у вівторок, 7 березня, підопічні Володимира Ковалюка провели товариський поєдинок проти одної з кращих аматорських команд Прикарпаття – футбольного клубу «Калуш». У першому таймі гра проходила без особливих моментів, допоки захисники гостей у карному майданчику не завалили кращого бомбардира Прикарпаття Ігоря Худоб'яка. А вирок реалізував Володимир Боришкевич, що грамотно переграв Кузєва 1-0. До кінця тайму калушани додали обертів і навіть могли зрівняти рахунок. Та Плетеницький на пару зі стійкою відстояли насухо. Другий тайм також не подарував град гольових епізодів. Та всередині другої половини зустрічі Олег Веприк змусив помилитися оборонців Калуша та провів свій перший м'яч у футболці Тепловика 2-0. Більше команди не забивали, хоча перед самісіньким свистком Роман Дитко після подачі з кутового пробив трохи вище воріт. Найближчої суботи, 11 березня, івано-франківський Тепловик Прикарпаття проведе останній контрольний матч перед стартом весняної частини чемпіонату України. Суперником підопічних Володимира Ковалюка буде Тлумацьке Придністров'я, учасник першої обласної ліги. Матч розпочнеться на запасному полі міського центрального стадіону «Рух» о 13 годині. Ювілей капітана. Найкращий гвардієць в історії НФК «Ураган» Роман Кіндратєв зіграв свій ювілейний 400-й матч у футболці івано-франківського клубу. Завершальний домашній поєдинок регулярного чемпіонату з Хмельницьким «Соколом» став пам'ятним для багаторічного капітана місцевого «Урагану» Романа Кіндратєва. Символічну футболку з номером 400 від імені фан-клубу «Урафану» 38-річному старожилу презентував найвідданіший болівальник Роман Стрічковський. Відзначимо, що саме Кіндратєв став автором дебютного голу «Урагану» в еліті вітчизняного футзалу. Загалом у 400 проведених матчах у складі прикарпатців капітан драконів зумів відзначитися 61 раз, забивши у кожному з 14 сезонів, проведених в Івано-Франківську. Нагадаємо, що Роман Кіндратів перейшов в «Ураган» з Львівської енергії влітку 2003 року. З того часу старожил клубу долучився до усіх успіхів івано-франківців. Звання майстра спорту він отримав у 2011 році, здобувши чемпіонський титул, нагороди національного чемпіонату, а також виступав в елітному раунді Кубка УЄФА.
Незважаючи на те, що «Ураган» у цьому сезоні дуже потужно грає вдома, хмельницький «Сокіл» на паркеті манежу коледжу фізвиховання зумів створити міні-сенсацію, обігравши третю команду екстраліги. Загалом 17-й тур чемпіонату подарував несподівані результати не тільки в Івано-Франківську, а й у Рівному, Херсоні та Києві. Саме в цих містах команди господарів зуміли відібрати очки у відвертих фаворитів, якими не безпідставно слід вважати «Титан Зорю», «Продексім» та «Локомотив». А відтак втрата очок колективом з лідируючої групи вкрай заплутала турнірну ситуацію перед завершальним туром регулярного сезону. Власне, тепер кожна з команд чинної вісімки проводить певні арифметичні розрахунки в плані виходу на ймовірного суперника у плей-офф. Наразі «Урагану» світить зустріч з шостою командою екстраліги «Титан Зорею». Цікаво, що саме з цим суперником франківці зустрінуться в заключному турі, який відбудеться 18 березня. Нічийне дербі. У заключному турі першого етапу Вищої ліги України з баскетболу Івано-Франківська «Говерла» гостювала у Львові, де зустрічалася із традиційно принциповим опонентом – Політехнікою. Маючи однакову кількість очок на рівні з львів'янами, підопічні Павла Піскарьова повинні були грати виключно на перемогу, враховуючи той факт, що на другому етапі очки, здобуті командами впродовж чемпіонату, зберігаються. Власне, в першій зустрічі ведмеді досить упевнено довели свою перевагу, здобувши звитягу з різницею у 10 очок – 80-70. Кращим у складі переможців став центровий Роман Гуменюк, на рахунку якого 18 очок та 5 підбирань. Проте у повторній зустрічі більш налаштованими на перемогу вже виглядали господарі. Як не старалася Говерла, а особливо захисник Кирило Подковиров, який здобув 30 очок, перемога все ж була за львів'янами – 70-65. Тим не менше, прикарпатські баскетболісти зуміли завершити перший етап лідерами підгрупи 2, маючи кращу різницю забитих та пропущених м'ячів, аніж Політехніка та Хімік 2. Найближчим часом говерляни дізнаються розклад матчів другого етапу, до якого також потрапили БК-93 Рівне, а також квартет з групи 1 «Золотий вік» з Кропивницького, КДПУ з Кривого Рога, БК «Маріуполь» та «Нікобаскет» з Миколаєва. Засоби масової інформації за здоровий спосіб життя. В Івано-Франківську обговорили проведення 13-го всеукраїнського конкурсу фільмів і телевізійних програм «Світ спорту». Організовує конкурс Національний олімпійський комітет України. Як зазначає його відповідальний секретар Володимир Отанець, це сприятиме активізації фізичної культури та спорту.
Оскільки метою одною з багатьох цілей цієї програми є те, що ви будете популяризувати фізичну культуру і спорт загалом, олімпійські види зокрема, і залучати цим самим наше населення відповідно до занять фізичною культурою і спорту, що в свою чергу буде тягнути за собою оздоровлення нашого населення.
Давати на конкурс потрібно телепрограми або фільми хронометражем до 12 хвилин. Також представленими можуть бути і спортивні програми, які готувалися ще в 2016 році. Форма та жанр, говорить керівник обласного національного олімпійського комітету Мирослав Карабін, є різноманітною. Також зазначає, що роботи будуть розглядатися у різних номінаціях.
Фільми або програми, які надійдуть на конкурс, будуть розглядати за наступними номінаціями. Тобто за краще розкриття ідей олімпізму, Значить, за краще розкриття теми особистість у спорті, за краще розкриття проблем у сфері фізичної культури і спорту, за краще висвітлення спортивного життя регіону, за творчий пошук.
Журі також визначатимуть кращу авторську, режисерську та операторську роботи. Подати заявку на конкурс можна до 1 квітня. Фінальні баталії на фінішній прямій. На шкільному турнірі Кубка народного футбольного клубу «Ураган» визначилися півфіналісти Золотої ліги, а також групи А Срібної ліги. За крок до перемоги команди проявили ще й більшу наполегливість. Тож кожна хвилина матчів проходила в атмосфері запеклої боротьби.
В золотій лізі вже є відомі перші півфіналісти. Це 10-та школа та школа номер 11, яка все-таки на останніх секундах дотисла свого суперника і заслужено вийшла в півфінал змагань. А зараз в даній парі теж вирішується доля наступних півфіналістів. Як бачимо, впевнено, гімназія номер 2 перемагає команду 25-ї школи.
Здобути перемогу у матчі з 25-ю школою другій гімназії допомогла потужна група підтримки. За свої старання дівчата отримали відзнаки від організаторів турніру. Зізнаються, щиро вболівають за те, аби саме їхня команда стала фаворитом змагань. Адже це і статус, і хороша винагорода для школи у вигляді грошового призу.
Це дуже важливо, бо тому що футболісти з нашої гімназії дуже довго тренувалися, щоб показати свій рівень. Враження хороші, але ну, можна було більше виграти. Ну, так вийшло.
Фіналістами Золотої ліги стали школи номер 10, 11, номер 1 та гімназія номер 2. Перші путівки у плей-офф Срібної ліги дісталися школам номер 22 та 19. А вже наступного тижня стануть відомі всі півфіналісти срібної та бронзової ліг.